Уявіть собі, ви біженець, ви втекли від війни, знайшли притулок в чужій країні, а тепер вам кажуть все, допомогу буде скасовано. Так, Чехія оголосила про посилення контролю за українськими біженцями, і ті, хто порушує правила, можуть втратити виплати. Як це сталося і хто може залишитися без підтримки? Сьогодні ми розберемо, що змінилося і як це вплине на життя сотень тисяч українців в Чехії. Дивіться до кінця, буде цікаво. ЧеськаВлада вирішила, що настав час для змін. В Україні зараз близько триста сімдесят тисяч українських біженців, і деякі з них, на думку уряду, можуть зловживати соціальною допомогою. Міністр внутрішніх справ Віт Ракушак попередив, що тепер контроль буде жорсткішим. І це не просто слова. Якщо українці не перебувають за вказаною адресою або часто їздять в Україну, їх чекає позбавлення виплат. Це серйозний крок, який може змінити життя тисяч людей. Ось що важливо знати. Якщо український біженець регулярно їздить до України, він може втратити право на отримання фінансової допомоги від Чехії. І це не просто слова, влада вже активно проводить перевірки. Якщо вас не знайдуть за вказаною адресою в Чехії, будьте готові до того, що виплати можуть бути припинені, а статус тимчасового захисту скасований. І це ще не все. Що ж буде, якщо ви порушите нові правила? Наслідки серйозні. Уявіть ситуацію, поліція або інші служби приходять до вас додому, а вас там немає. Що далі? Якщо ви не зможете підтвердити своє перебування в Чехії, вас можуть позбавити статусу тимчасового захисту. Це означає втрату всіх соціальних виплат, які були для вас життєво необхідними. І тут варто задуматись, чи готові ви ризикувати. І це ще не кінець нововведень. З першого вересня двадцять четвертого року Чехія змінила правила надання гуманітарного житла. Тепер біженці можуть безкоштовно жити в наданому житлі тільки дев'яносто днів замість попередніх ста п'ятдесяти. І немає значення, чи ви молода мама, чи людина похилого віку, яка не може працювати. Вам доведеться або самостійно платити за оренду, або шукати інше житло. Такі зміни вдарять по найбільш вразливим категоріям біженців. Чому ж Чехія пішла на такі жорсткі кроки? Офіційна відповідь проста, щоб уникнути зловживань. Але що ховається за цими словами? Уряд вважає, що деякі українці отримують допомогу в Чехії, але більшість часу проводять в Україні. Чи це справедливо? Влада вважає, що так. Але постає інше питання: як це вплине на тих, хто дійсно потребує допомоги? І хто постраждає від цих змін найбільше? Ті, хто змушений регулярно їздити до України. Можливо, це бізнесмени, які намагаються підтримувати свої справи вдома, або люди, які мають родину в Україні та періодично відвідують її. Для них нові правила можуть стати справжнім випробуванням. Кожна поїздка може коштувати втрати допомоги. Це величезний ризик.
Але є й добрі новини. Хоча загальна сума допомоги залишилась незмінною, це чотири тисячі вісімсот шістдесят крон на місяць для дорослого чи дитини, уряд Чехії збільшує виплати для вразливих груп населення. Наприклад, для дітей з інвалідністю ця сума зросте до одинадцяти тисяч вісімсот тридцяти п'яти крон, що дорівнює чотириста сімдесят два євро, а для дорослих з обмеженими можливостями до одинадцяти тисяч шістсот дев'яноста крон, це приблизно чотириста шістдесят шість євро. Тобто Чехія намагається підтримати тих, хто найбільше потребує допомоги. Крім того, можливе збільшення допомоги на житло. Зараз вона складає три тисячі крон на місяць, що приблизно дорівнює сто двадцять євро. З двадцять п'ятого року ця сума може збільшитися, що безумовно полегшить життя тим, хто орендує житло самостійно. Це важливий крок, оскільки чимало українців змушені платити за оренду з власної кишені, а ціни на житло в Чехії немаленькі. Якщо ви біженець в Чехії, вам важливо розуміти ці нові правила, щоб не втратити підтримку. По-перше, уважно стежте за своїми поїздками в Україну. Переконайтеся, що ваше місце проживання в Чехії офіційно зареєстроване і відповідає всім вимогам. А по-друге, якщо ви входите до вразливих категорій, будьте в курсі можливих збільшень виплат у наступному році. Отже, зміни в Чехії можуть суттєво вплинути на життя тисяч українців. Контроль буде посилено і будь-яке порушення може призвести до втрати допомоги. Особливо це стосується тих, хто регулярно їздить в Україну. Але водночас уряд збільшує підтримку для вразливих категорій, що дозволяє трохи полегшити їхнє життя. Тому уважно стежте за своїм статусом і будьте готові до перевірок. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Нам важлива ваша думка. До зустрічі в наступних випусках.